Повернення стертої совєтами постаті української історії століття потому. У Чернігівському літературно-меморіальному музеї-заповіднику Михайла Коцюбинського відбулася презентація книги «Схема життєпису. Біографія. Листи», присвяченої Микиті Шаповалу, громадському та політичному діячеві часів У Ен Ер, котрий обіймав посади міністра пошт і телеграфу в уряді Винниченка й міністра земельних справ в уряді Чехівського та був співавтором четвертого універсалу, публіцисту, лідерові української еміграції в Чехословаччині тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять сьомого років.
На жаль, більшість української спільноти, якщо і чула про еміграцію сто років тому, вона згадує білогвардійську еміграцію, монархістів. І зовсім з контексту вирвану і забуту оцю потужну хвилю української еміграції. Ціла армія У Ен Ер, це, уявіть собі, сорок вісім тисяч лише вояків, які відступили на територію Польщі. Фактично люди не знають цієї історії. І серед них так само низка видатних громадських е, діячів, зокрема істориків, науковців, е, літераторів.
Як розповіла упорядниця видання, гідеса та краєзнавиця Анжела Савченко, постаттю Микити Шаповала вона зацікавилася під час дослідження життя Євгена Чикаленка, іншого українського громадського діяча. Заручившись підтримкою однодумців та фінансуванням благодійників, жінка поступово почала складати портрет особистості, досліджувала архіви, де віднайшла спогади Шаповала, світлини та листи його рідних.
Книга формувалася з архівних матеріалів, тобто там немає ніяких домислів. І навіть до того, що ми зберегли кожну кому і правопис, як писав Микита Шаповал, складається з трьох частин. Перша частина – це спогади, можна сказати, мемуари, але, як ми вже зрозуміли, працюючи над нею, що вони не до кінця розвинуті, тому що більше акцент був саме на дитячих роках, на юнацьких літах, на такій становленні особистості, там, де ми доходимо до політичних моментів, тобто вже період У Ен Ер і далі. Другий блок – це біографія, написана його дружиною Ольгою Шаповал, уродженою Павловською. І третій блок неймовірно цінний, тому що це вперше друкуємо ми листи, листи родичів до Микити Шаповала.
Пані Анжела, вона вже упорядниця другої книжки, одна була про Чикаленка, друга про Шаповала, і кожна з них цінна своїми змістами, які мають відкривати українці. Тому що інтелектуальна нація буде формуватися, коли ми будемо знати минуле, будемо чітко розуміти особистості, які творили, цю історію.
Уродженець Бахмутчини Микита Шаповал був активним учасником боротьби за українську національну ідентичність. Відтак, за словами Анжели Савченко, книга не лише розповідає про життєвий шлях діяча, а й розставляє крапки над «і» та спростовує міфи щодо Донеччини та Луганщини часів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Крізь призму постаті Шаповала у виданні ілюструється, як більшовицькі окупанти знищували національну самосвідомість мешканців Сходу, позбавляли мови та переписували історію. На презентації книги Анжела Савченко також розповіла про зв'язки діяча із Чернігівщиною.
Микита Шаповал, який здобуває фах лісівника, лісового кондуктора, інспектора, він згодом стає управляючим лісовими маєтками Михайла Терещенка і безпосередньо опікується його великими площами лісів, які знаходилися в районі Середина Буда. Він ставить для нього тартак, він засновує і з нуля створює паркетну фабрику, і там же паралельно діють оці осередки під, під прикриттям нібито такої роботи, як лісівників, знаходяться поети, які вдрукуються у двох часописах, які фінансувалися Микитою Шаповалом. Це його власна ініціатива, це унікальні часописи, тому що це модерна українська література. Він в цих часописах також проявляється як автор, він пише, пише поезію. Тут же ми знаходимо праці і Володимира Самійленка, ну і, власне, цілу низку чернігівців. Ну, а ще така вагома річ, тому що доволі близькою людиною до Микити Шаповала, особливо до дружини, до Ольги Шаповал, і людина, яка оцінила в ньому таланти всі, і це була Софія Русова.
За словами Анжели Савченко, книга стане в нагоді кожному, хто цікавиться минулим України, зокрема і східних територій, а також є своєрідним нагадуванням, що історію нашої країни пишуть люди, які боролися і борються за рідну мову, свободу та незалежність.